Добрий день, любі дітки, шановні батьки! На сьогоднішньому занятті ми будемо малювати курчатко. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору, а то все курчатка ще й малі, от такі завбільшки від землі. Малювати ми будемо сьогодні паперовою серветкою. Для цього ми з неї зробимо кульки. Знадобиться чотири штучки. Вмакаємо першу кульку в синю фарбу. І от такими цяточками малюємо хмаринки. Ось так. Другою кулькою і помаранчевою фарбою малюємо сонечко. Третя кулька – зелена фарба. Малюємо травичку. Ось так, як гарно отримується. І остання четверта кулька – жовта фарба. Малюємо кружечки, голова та тулуб нашого курчатки. Пензликом і червоною фарбою малюємо дзьобик, ніжки і око. Курчатко готове. Дітки, я сподіваюсь, ви впораєтесь із завданням. Фото виконаних малюнків прошу вас надіслати у групу. Успіхів вам, малята!